Привіт! Я сьогодні була в Аврорі, йшла за цукерочками. І що ж ви думаєте? Цукерочок нема. Але я вийшла з хною у руках. І як ви зрозуміли, ми сьогодні будемо робити тимчасове тату. Та подивимось, у нас вийде щось гарненьке або каракулі. Насправді я вже дуже давно хотіла купити тимчасову хну, але її ніде не було. То я просто заходжу в Аврору, то бачу її. Вона дивиться на мене, я дивлюся на неї, та в нас конект. Так, ось такий в нас тюбик. Ой, блін, але він тут трішечки брудненький. Це дуже. А ну-ка. Упаковка теж брудненька. Це що таке? Також в упаковці була ось така штучка. Це, напевно, якийсь стікер. Я не знаю, для чого він. Може, це типу як трафаретик, типу. Не знаю, напишіть у коментарях, хто знає, що це таке. Я перемістилася та тепер дивимося, що нам треба для нашого тату. Перше, це, звісно ж, хна. Потім нам потрібна водичка, малюночки, обов'язково ручкою, можна чорною, можна синій, як хочете, та пакет. Але що ж я подумала, в мене ж є міні-принтер, та якось я не дуже гарно намалювала малюночки, то може мені надрукувати та потім обвести ручку. Так, тоді я пішла друкувати. Є. Я вже надрукувала, та як ви бачите, тут один обведений ручкою, а інший ні. Я дуже сильно помилилася, можна було не обводити, але я вже обвела. Якщо що, нам треба далі вирізати ось так пакет. Далі нам треба обвести пакет по малюнку ручкою по контуру, та потім змочити водичкою та приклеїти на ручку. Перевела, але воно не дуже було видно, тому я трішечки домалювала ручкою. Але мені насправді не дуже подобається, як вийшло. Але що буде, то буде. Guys, ось так в мене вийшло. Насправді, воно набагато краще виглядає, ніж я очікувала. Типу, я думала, все, там буде розмазня якась. Воно набагато краще, ніж я малювала ручкою. Хоча я вийшла за контур, як бачите. Угу. Що ж, хна висохла, дивимось, що в нас вийшло. Мені насправді дуже подобається. Я не очікувала, що воно буде так гарно. Також я за кадром зробила ось так. Я насправді не очікувала, що з Аврори хна така гарна буде. І трішечки, звісно, в мене ось тут поплило. Пальці трішечки брудні, але я задоволена. Це був мій перший досвід із хною та перше відео на цьому каналі. Мені насправді дуже сподобалося і з хною, і знімати відео. Якщо вам теж, то підписуйтесь на канал уНікальна. Пока!